Дорогоцінні, всім привіт, з миром Божим. Знаєте, багато спілкуюся з різними людьми, віруючими, невіруючими, і вони запитують постійно за деномінації. Я кажу, там, я християнин, да? А вони кажуть, так добре, ти християнин, а деномінація яка в тебе? Кажу, я учень Христа. То чого тут деномінація ця? Е, віточка якась, це нема ніякого значення. Вони, та ні, ну є же там православні, католики, протестанти, п'ятидесятники, баптисти, адвентисти, коротше, купа цих всіх моментів. Кажу, я християнин. Ісус перший. Ісус на першому місці. Не якась філософія, не якесь своє учення, не те, що зручно мені, а те, що заповідав Ісус Христос. Тому Він створив церкву, ворота ада, яку не одоліють. Амінь.